Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеличкий огляд ось такого крутого, який дуже е, любиться багатьом нашим клієнтам і не тільки, мотоблок важкого типу від компанії Зубр, моделька J R нуль дванадцять S E. Отже, двигун в нас на дванадцять кінських сил, е, з рідинним охолодженням, водянка, е, має електростартер, окрім ручного. Так? Е, вся комунікація електровиведена тут в короб, акумулятор, все тут є. Е, дванадцять кінських сил — це, в принципі, вже такий, можна сказати, один із найпотужніших мотоблоків, найтяжчих, найважчих, із великими колесами шість нуль нуль дванадцять. Розширити колію можемо. Зазвичай запитують, скільки ним можна обробити. Обробити можна і до двох гектарів, було б ваше бажання та <laughs> сила. В комплекті в нього йде активна фреза, ширина якої складає сто сантиметрів. Коліща присутнє транспортувальне. Також маємо три передачі вперед і одна назад, ну і понижений повишений ряд, тому вважаємо шість передач вперед та дві назад. Щодо шківочка, який йде в комплекті, то він тут на чотири ремені, на чотири ручейка. Можемо щось підключити, під'єднати. А так загалом все як завжди. Розблокування наших осей присутнє. Керування все виведене під руки. Все, в принципі, як зазвичай. Якщо вас цікавить така техніка, ми можемо доставити її прямо до вашого дому. Доставка у нас по всій Україні. Також наголошую на тому, що у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, якою ви можете скористатися. Якщо залишились якісь питання, можете перейти за посиланням під цим відео. Там будуть номера телефонів наших менеджерів, які проконсультують вас стосовно всіх ваших запитань. Ну і характеристики, як і актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, також буде за посиланням. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть комент, можливо, хтось користується вже таким на дванадцять кінських сил. Як вам, чи вистачає його, чи хотілося б щось інше. Напишіть в коментарях, буде всім цікаво. Дякую вам та до нової зустрічі. Всім па-па!